Добре, давай.
У першому випадку рятувальники знищили два артилерійських снаряди калібром 122 мм, що були виявлені у селі Угли Сарненського району. Під час другого виїзду піротехніки ДСНС знищили 300 набоїв до стрілецької зброї та мінометну міну калібром 50 мм, що знайшов мешканець села Бережки Дубровицького району в ході земельних робіт. Усі вибухонебезпечні предмети були радянського виробництва, перебували у бойовому стані і несли реальну загрозу для громадян. Загальна кількість вибухової речовини у тротиловому еквіваленті в артснарядах та міні було понад 20 кілограмів. Радіус ураження при можливому вибуху сягнув би до 800 метрів. Всі боєприпаси були знищені шляхом підриву у спеціально відведених місцях Сарненського та Дубровицьких районів.